Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. З вами сьогодні працює команда Art FieldS, я Олексій Сергієнко. Як завжди, друзі, підписуйтесь на наш канал, якщо ви не підписані. Якщо ви підписані вже, вам велика вдячність. І сподіваємося, що ви завжди отримуєте необхідну, практичну, корисну інформацію, яку ми стараємося вам надати. Ваші подобайки, друзі, які ви поставите, вони дають можливість інформацію на Ютубі піднімати догори і робити її доступною до широкого кола аграріїв. Ну, таке традиційний вступ. Друзі, сьогодні прибутковість любої культури залежить від трьох чинників. Це від урожайності, від витрат і від ціни. Якщо ми на ціну з вами, ну, не вплинемо, а дійсно нам важко вплинути на ціну тієї чи іншої культури. І врожайність залежить п'ятдесят відсотків це від нас, а п'ятдесят відсотків, а може і більше, це від Господа Бога, то ми можемо з вами впливати на витрати. І сьогодні дійсно оптимізація витрат – це є один із факторів для того, щоб отримувати дійсно стабільний хороший прибуток. І витрати аграрії, і ми це помітили, і ви це помітили, щорічно скорочують на ті чи інші товарно-матеріальні цінності. В основному це на мінеральні добрива, хто, можливо, перейшов на нову технологію обробітку ґрунту, чи ноутіл, чи стріптіл, заощаджує на паливі, хтось на засобах захисту рослин. Ну, взагалі, друзі, необхідно економити для того, щоб сьогодні дійсно бути успішним. Ми буквально недавно провели такий моніторинг серед аграріїв по сої, а у кого які витрати в цьому році по сої, через, через те, що ви бачите, яка ситуація. Сьогодні соя, вона на неї найбільше вплинула ця спека. Вона дійсно абортувала і квіти, і боби, і насіння в бобах. І тому аграрії дуже переживають, а що буде з соєю, яка буде ціна. Але по сої ми будемо говорити окремо. Сьогодні ми говоримо по кукурудзі. Друзі, сьогодні в багатьох регіонах, в більшості регіонах, якщо точним бути, кукурудза знаходиться в хорошому стані. І в центрі України. І ми буквально недавно проїхали північну частину України, це Чернігівщина, Полтавщина, да, і є інформація з інших регіонів, Сумщина, що там непогано стоїть кукурудза, ну, можливо, десь локально не було опадів, то вона і не дуже хороша. На півдні кукурудза попала під спеку, як і інші культури, згоріла. Але на заході України вона також і в центрі в непоганому стані. От на даному полі е, я тримаю качан вісімнадцять рядів, сорок зерен в кожному ряду. Друзі, ну, якщо двісті п'ятдесят грам отримати масу тисячі насіння, це двісті грам. Густота посівів шістдесят тисяч, от вам і дванадцять тонн. Я маю на увазі двісті грам в сухому зерні. дванадцять тонн – це непоганий урожай. Але якщо високі витрати, то ми можемо отримати або вийти в ноль, або можемо бути і збитковим, навіть і при дванадцяти тоннах. А пам'ятаєте, двадцять другий рік та й двадцять третій рік, коли ми багато втратили на послугах, на логістиці, не могли її продати. І сьогодні по кукурудзі багато питань. І ми це помічаємо через те, що ті останні відео на нашому каналі по кукурудзі, вони набрали дуже мало переглядів. Ну, мабуть, аграрії е, поки що не цікавляться цією культурою, а даремно. Друзі, через те, що в структурі посівних площ цариця полів сьогодні е, займає немале місце. Е, і в Україні її посіяно майже чотири мільйона гектар. Та і в ряді господарств також кукурудза займає десь до п'ятдесяти відсотків площ. Тому необхідно сьогодні займатися кукурудзою. І, друзі, ми не знаємо, ну, десь ми прогнозуємо ціну на кукурудзу, яка вона буде, з якою ми будемо ціною стартувати під час збирання. Активне збирання, ну, в середньому в Україні починається десь в середині жовтня місяця, а потім воно триває до самої, до Нового року, а дехто залишає свої площі навіть і на весну, для того, щоб її менше сушити, збирати з вологістю десь п'ятнадцять відсотків і менше витрачати коштів на послуги. Ми десь маємо інформацію по витратам на кукурудзі, у кого вони складають десь тридцять тисяч гривень, хто невеликий фермер, того менші витрати. В холдингах дехто витрачає і до сорока п'яти тисяч гривень на один гектар. Там дуже великі і загальновиробничі витрати, ремонти, плюс послуги і все інше. Ну, друзі, ви розумієте, в кожного витрати можуть бути різні, але від цього залежить ваша прибутковість. І е, всі сподіваються, що кукуруза десь збиральна вологість її буде, ну, п'ятнадцять відсотків, ну, можливо, шістнадцять і не більше. І е, ми десь, об'їжджаючи поля, спостерігаємо за кукурудзою і бачимо, що вона або де в кого згоріла, що взагалі там врожаю немає. А у декого вона, у, де, у багатьох вона стоїть зелена, серпень місяць вже половину місяця пройшло, ще половину, а там уже і вересень, вже будуть прохолодні ночі.
І тому вона буде все гірше і гірше висихати. Але, друзі, якщо порахувати, що вона буде збиратися з вологістю там десь відсот, ну, відсотків двадцять два двадцять чотири, і е, буде висока вартість газу, о, в основному всі сушарки на газу, то один тонопроцент може коштувати, ну, як в минулому, позаминулому році, е, до двохсот гривень, а то і більше. Тому, друзі, необхідно сьогодні дійсно е, порахувати, е, як нам краще бути, е, з якою, з якою вологістю ми будемо збирати наші площі. Через те, що на даний час на кукурудзі, ну крім, можливо, хто робить десикацію і збирання, відповідно, витрати на збирання, вже ніяких витрат не буде. Тому, друзі, вже можна порахувати, підвести арифметику і побачити, а скільки в цьому році все-таки ми потратили коштів на вирощування кукурудзи. І буде цікаво, друзі, до чого я веду, ну, іменно в цьому відеоматеріалі, про те, що хотів би, щоб ви поділилися, якщо можна, інформацією, в кого які витрати в цьому році на кукурудзі. Ну, ще ми не знаємо витрат на послуги, давайте поки що без послуг, але вже можна прикинути, плюс-мінус взяти середню вартість одного тонну проценту, і можна навіть і послуги порахувати. І е, поділіться інформацією, навіщо вона потрібна, друзі. А для того, щоб все-таки ми могли разом підрахувати точку беззбитковості врожайності кукурудзи, яка вона буде. В минулому році точка беззбитковості з рахуванням ціни, з рахуванням тих витрат, які були, була в Україні, увага, шість і шість тонни. Тобто, хто зібрав менше, той був збитковим. Хто зібрав більше, той вже мав прибуток. шість і шість тонни, шістдесят шість центнерів була середня точка беззбитковості по кукурудзі. Яка вона буде в цьому році? Це буде дуже цікаво, тому що ми хочемо, щоб ви отримали по цій культурі все-таки прибуток. І не зменшували посівних площ цієї культури. Дійсно, друзі, це цариця полів. Вихід сухої речовини з поля досить високий. Ми можемо отримувати і по дванадцять тонн сухої кукурудзи, і по чотирнадцять, і по шістнадцять, навіть в умовах багари. Ну, я вибачаюся, кого вона згоріла вже, де не було опадів. Ну, друзі, То вже нічого не поробиш. Тому давайте підведемо підсумки, до чого я схиляю якраз в цьому відео вашу увагу, шановні аграрії. Це до того, що поділіться, будь ласка, з витратами на кукурудзі. І тоді всі будуть розуміти, а все-таки яка ціна буде більш-менш приємливою в цьому році, а яка буде ціна, яка просто може на нівець звести вирощування цієї культури. У мене все. Тому з вами сьогодні я, Олексій Сергієнко. Непоганій кукурудзі. Ну, десь прогноз урожайності, якщо те, що я порахував, на цьому полі буде десь біля десяти тонн. Це такий ближче до песимістичного. Якщо ще не прижарить, от передають знову до тридцяти двох градусів температуру, але ночі вже прохолодні, роса. Я сподіваюся, що все-таки урожайність буде. Не буду вас затримувати. І так уже багато набалакав. На все добре. До зустрічі на каналі. Слава Україні!